20 травня в Ізмаїльській гімназії номер 14 відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки, присвяченої загиблому герою, випускнику закладу, стрільцю-снайперу морської піхоти, матросу Володимиру Вікторовичу Іванову. Володимир Іванов народився 1 березня 1974 року в місті Ізмаїл. Навчався в Ізмаїльській гімназії номер 14. Пройшов строкову службу в Національній гвардії України у Львові. Повернувшись додому, працював у будівельній сфері, був майстром-покрівельником. Поза роботою захоплювався снайперською стрільбою та страйкболом. На фронт Володимир пішов на самому початку повномасштабного вторгнення, одразу після свого дня народження, 2 березня. Воїн боронив Україну на кількох напрямках, зокрема брав участь у визволенні Херсону та захисті міста Мар'їнка Донецької області. Під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Сторожеве Донецької області Володимир Іванов загинув, захищаючи незалежність України. Право відкрити меморіальну дошку було надано дружині загиблого воїна Оксані Павлівні Івановій.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
До меморіальної дошки пошани поклали квіти рідні, близькі, побратими та учні гімназії.
Он очень любил свою землю, свой город, своих друзей, свою жену, своих детей. Он воспитал сыновей сильными, смелыми и храбрыми. Он всегда говорит: «Ксюша, мы прорвемся, все будет хорошо. Будет мир, мы будем дышать спокойно, мы будем спокойно ходить по нашей земле, и все будет хорошо, я вернусь с победой». Я говорила: «Да, Вова, так и будет. Только молить за тебя положено». К сожалению, Вова на небе, но он остался и был героем, сильным и смелым мужчиной, и я горжусь своим.
Герої не вмирають. Слава герою! Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».